Вітаю підписників моїх, глядачів, всіх-всіх шанувальників вишивального мистецтва. Нова робота із циклу «Український вінок сакральний плетень». Ця дівчинка буде нести віночок і називатися вона буде, ця дівчинка, ще не вирішила точно, зернова або пшенична берегинька. Ну, це робоча назва поки що. Ось такий ескіз я вже перенесла на тканину. Ось, будь ласка. Вибрала такий цупкий льон, стебловий шов, вишила волосся тут. І е, я досліджувала такі старовинні віночки, то бачила така, знаєте, підкладочка, підбійка така звана. Це така стрічка була груботканна, на, на, до якої саме і вінок і плівся. Вона буде така тут у мене стрічечка. Будуть колоски, червоні квіти, стрічки, сорочка. Буду над цим працювати і вам буду показувати. Ось я для колосків такий меланж зробила. Взяла жовту, така пильна вона, складна жовта, не дуже вона холодна, мабуть, до теплого ближче. Потім взяла охру, звичайну таку золотисту. І ось, ось що в мене вийшло. Да? Ось така ниточка буде, такі будуть колосочки в мене. Ну, звичайно, буду вам показувати. Будь ласка, слідкуйте. Буду дуже вдячна і рада. Пишіть питання або відгуки. Це для мене дуже, дуже гарно. Дуже гарно буду чекати. Ну і що, продовжуємо. На все добре.